Вітаю вас, малята! Ми продовжуємо знайомитись з творчістю Василя Олександровича Сухомлинського. І зараз я пропоную вам послухати оповідання, яке називається «Кмітливий скляр». Тож сідайте зручненько та уважно слухайте. З вечора на ставку плавали качки. Прийшов Юрко вранці до ставка і бачить диво дивне. Весь ставок покритий тонким склом, а під склом вода грає. Питається Юрко в тата, хто це покрив ставок склом? Сміється тато і каже, є такий умілий кмітливий скляр. Прийшов і засклив ставок одним величезним склом. Живе той скляр далеко на півночі, а тепер і до нас завітав. Хто ж той скляр? Запитав Юрко. Мороз. Малята, тож яке диво побачив хлопчик Юрко на ставку? Весь ставок вкрився тонким склом. А хто ж той скляр, що покрив ставок склом? Це мороз. Зимове явище природи, від якого все навколо замерзає.
Морозець, морозець, пощипав нам щічки, теплі валянки у нас, шубки рукавички, теплі валянки у нас, шубки рукавички. Морозець, морозець, плеще мов долоні, у дівчаток і хлоп'яток носики червоні, у дівчаток і хлоп'яток носики червоні. Морозець, морозець, пощипав нам щічки, теплі валянки у нас, шубки рукавички, теплі валянки у нас, шубки рукавички.